Запам'ятай формули зведення для косинуса. Косинус π на 2 плюс альфа. Π на 2 працюючий кут, косинус буде змінюватися на синус, значення косинуса в другій чверті від'ємне, мінус синус. Косинус π на 2 мінус альфа. Π на 2 працюючий кут, косинус змінюється на синус, косинус в першій чверті додатній. Косинус 3π на 2 плюс альфа. 3π на 2 працюючий кут, косинус змінюється на синус, значення косинуса в четвертої чверті додатній. Косинус 3π на 2 мінус альфа, 3π на 2 працюючий кут, змінює косинус на синус, знак косинуса третьої чверті від'ємний, мінус синус. Тепер лежачі ледачі кути не змінюють функцію на кофункцію. Косинус π плюс альфа, π, ледачий кут, косинус залишається косинусом, знак косинуса в третій чверті від'ємний. Косинус π мінус альфа, π, ледачий кут, косинус залишається косинусом, значення косинуса від'ємні. Косинус 2π плюс альфа, 2π ледачий кут, косинус залишається косинусом, знак косинуса додатній в першій чверті. Косинус 2π мінус альфа, 2π ледачий кут залишається косинусом, знак косинус четвертій чверті додатній.